Мережевий дриль-шурупокрут Makita H P нуль триста. На відміну від його, можна сказати, брата D F нуль триста, цей має функцію удару, сорок два ньютона на загвинчування, триста двадцять ват потужності, також має е, двадцять положень муфти, е, режим удару, винесення на окреме кільце, також має дві швидкості, швидкозатисний патрон на десять міліметрів. Е, сверлить дерево е, діаметром максимум двадцять вісім міліметрів, а сталь десять. Також присутня фіксація пускової кнопки. Даний шурупокрут користується популярністю серед домашніх майстрів завдяки своїй бюджетності та універсальності.